І так, друзі, в продажі у нас Skoda Enyaq 2021 рік, модельний 22-й. Виїхала з автосалону 22 рік, третій місяць. Автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже класний ресочний колір. Обійдемо автомобіль по кругу. У нас дуже гарна комплектація. Весь автомобіль в антихромі. На топових оригінальних 21 дисках різношироких. Максимальна шкода оптика з омивачами фар. Парктронік перед, зад. Є всі присутні камери асистентів, VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Лобове скло з підігрівом. У нас зимня гума процентів 60. Предмаксимальна комплектація. У нас безключовий вхід, сонцезахисні шторки присутні. Амбієнт підсвітка, шкіряний салон в ідеальнішому стані, задні підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль. На всіх асистентах Distronic, Travel Assist в автомобілі є все. Ось такий у нас багажничок. Кофта наша, шторка, все присутнє. Покажу вам передню частину. У нас амбієнт підсвітки. Тут чорний піанопластик. Ось так автомобіль. Пробіг даного авто складає 151 тисяча. Це є 80 кВт батарея. Друзі, ще велика цікава новина, те, що автомобіль ще на гарантії. Тобто офіційний представник Шкода дає ще гарантію на нею. Закінчується через 2 місяці гарантія. Тому приїжджайте та купуйте. Всім па-па!